Вітаю! Мене звати Даша.
А мене Юля. І сьогодні ми будемо говорити про те, про що зазвичай забувають навіть журналісти – про біологічні ритми.
Наша тема – біологічні ритми журналіста. Як робота з дедлайнами та ненормованим графіком впливає на циркадні ритми та здоров'я.
У професії журналіста дедлайни – це звично, але постійна робота після опівночі, зміни, поїздки і нервове напруження не просто виснажують, вони порушують наші природні добові ритми.
А це не лише питання сну, це питання фізіології, енергії, концентрації і навіть роботи мозку.
Сьогодні ми разом розглянемо та детальніше розберемо, що таке біологічні ритми, як вони працюють, яка існує їх класифікація та основний біологічний годинник людини. Також поговоримо про біоритми журналіста, чому наша професія є особливою, як ненормований графік впливає на циркадні ритми, наслідки порушення біоритмів для здоров'я журналіста, як журналіст може підтримувати свої біоритми. Наведемо приклад збою біоритму журналіста. Також поговоримо про жайворонки, сови та голуби в журналістиці і наведемо декілька порад для збереження здорових біоритмів у журналістиці. Що таке біологічні ритми? Біологічні ритми – це своєрідний розклад нашого організму. Вони визначають, коли ми активні, коли хочеться спати чи їсти. Ці ритми діють постійно, від клітин і органів до всього організму в цілому. Працює це завдяки нашому внутрішньому біологічному годиннику, який підлаштовує тіло під зміни навколишнього середовища, наприклад, день і ніч, або під внутрішні процеси, як вироблення гормонів. Як працюють біологічні ритми людини? Наш організм працює за принципом внутрішнього годинника. У мозку є спеціальні клітини, які керують тим, коли ми бадьорі чи сонні, коли активні, а коли потрібно відпочити. На ці ритми впливають не лише внутрішні процеси, наприклад, гормони, а й зовнішні фактори – світло, температура і навіть сезон. Найкращий приклад – це наш добовий ритм. Коли настає вечір, тіло починає виробляти мелатонін, ми стаємо сонними, температура трохи падає. А вранці активізується інший гормон – кортизол, який допомагає прокинутись і налаштуватись на день.
Класифікація біологічних ритмів. Перші за тривалістю циклу. Циркадні, добові, тривають приблизно двадцять чотири години. Це наш цикл сон-неспання, температура тіла, гормони. Ультрадіанні, коротші за добу, наприклад, дихання, травлення або робота серця. Інфрадіанні, довші, ніж двадцять чотири години, сезонні зміни активності, менструальний цикл. Циркануальні – це річні цикли, наприклад, зміни маси тіла, настрою або рівня активності залежно від пори року. Наступне, друге, це за походженням. Ендогенні задаються внутрішнім годинником організму. Екзогенні залежать від зовнішніх умов – світла, температури, соціальних ритмів. Третє – за рівнем прояву. Клітинні – це поділ клітин, обмін речовин. Організмові – сон, апетит, робота гормонів. Та популяційні, наприклад, міграції чи розмноження тварин.
Основний біологічний годинник людини. Наш організм має великий внутрішній годинник, який керує усіма процесами, коли ми прокидаємось, коли хочеться їсти чи спати. Цей годинник знаходиться в головному мозку, у ділянці, що називається гіпоталамус. Саме там є крихітна структура, супрахіазматичне ядро, яке складається приблизно з двадцяти тисяч нервових клітин. Воно – центральний диригент усіх біологічних ритмів організму. Біологічний годинник розташований у гіпоталамусі і супрахіазматичному ядрі. Він отримує сигнали від очей і реагує на світло та темряву. Світло – ми прокидаємось, темрява – організм готується до сну. Керує виробленням мелатоніну, який відповідає за сон, кортизолу, який відповідає за активність, і серотоніну за настрій. Добовий цикл – ніч – сон, ранок – пробудження, день – активність, вечір – спокій. Тож пропоную розглянути найважливіший механізм, який працює у кожному з нас – наш внутрішній біологічний годинник, або, як його називають у науці, циркадні ритми. Зверніть увагу на цей малюнок. Це не просто стрілки годинника, це карта нашої добової фізіології, яка наочно показує, як наш організм щохвилини адаптується до зміни дня і ночі. Розуміння цього ритму – це ключ до максимальної продуктивності, кращого сну і, зрештою, міцнішого здоров'я. Ранок – це не просто час дзвінка будильника, це ціла симфонія гормональних та фізичних змін, яка готує нас до дня. О шостій сорок п'ять наш організм робить енергетичний поштовх. Це раптовий стрибок кров'яного тиску, це сигнал до активності. О сьомій нуль нуль нарешті зупиняється виділення мелатоніну, гормону сну. Саме тому нам легше прокидатися при яскравому світлі.
восьма нуль нуль починає активно працювати кишківник. Ідеальний час для сніданку. дев'ята нуль нуль ми досягаємо піку виділення тестостерону та інших гормонів. Це дає нам внутрішню силу та впевненість. десята нуль нуль – це стан найбільшої активації. Наш мозок працює на піку концентрації. Це ідеальний час для найскладніших розумових завдань. Після обіднього спаду енергії, який ми відчуваємо близько дванадцятої години, настає час, коли наші фізичні здібності досягають максимуму. чотирнадцята тридцять відзначається найкраща координація. п'ятнадцята тридцять у нас найшвидший час реакції. Це важливо для водіння, роботи чи будь-яких швидких рішень. сімнадцята нуль нуль. Максимум роботи серця та м'язів. Це час, коли тренування в спортзалі дасть найбільший результат. Ваше тіло готове до найбільших навантажень. Коли сонце сідає, наш організм починає перемикатися в режим відновлення. вісімнадцята тридцять та дев'ятнадцята нуль нуль ми фіксуємо найвищий кров'яний тиск і найвищу температуру тіла. Це останні піки активності перед уповільненням. двадцять перша нуль нуль починається найважливіше – початок виділення мелатоніну. Наш біологічний годинник дає команду «Готуйся до сну». двадцять друга нуль нуль уповільнюється робота кишківника. Пізні важкі вечері не відповідають нашому внутрішньому графіку. Дві години ночі ми досягаємо найглибшого сну. Це критично важливий час для відновлення імунної системи та пам'яті. Четверта година ночі – найнижча температура тіла. Наш організм перебуває у стані максимального спокою. Тож, як бачимо, наше тіло – це ідеально налаштований інструмент. Кожна година дня має своє призначення.
Біоритми журналіста. Чому наша професія особлива? Професія журналіста справді особлива, бо вона не має звичного робочого графіка. Новини можуть трапитися будь-коли – вдень, уночі чи навіть під ранок. І журналіст повинен бути готовим швидко реагувати. Через такий ритм життя біологічні годинники часто збиваються. Людина може працювати до пізньої ночі, не досипати, а потім все одно мусить бути зібраною й уважною. Постійні дедлайни, напруження, брак відпочинку викликають стрес і впливають на наше здоров'я. До цього додається ще й нерегулярне харчування, на бігу, між інтерв'ю чи зйомками. А якщо журналіст їде у відрядження або працює в іншому часовому поясі, організму стає ще складніше підлаштуватися.
У результаті виходить, що тіло просто не розуміє, коли настав час працювати, а коли відпочивати. І саме це порушує природні біологічні ритми журналіста. Як ненормований графік впливає на циркадні ритми? Що відбувається з організмом журналіста, коли він працює вночі та має хаотичний графік? Коли випадає робота на нічний час, тіло сприймає це як збій природного добового циклу. Через штучне освітлення зменшується вироблення мелатоніну. Це гормон, який відповідає за сон. Натомість підвищується рівень кортизолу, тобто гормон стресу. Через це журналіст постійно відчуває втому, дратівливість, зниження концентрації. Внутрішній годинник збивається, і навіть під час відпочинку організм не відновлюється повністю. У результаті циркадні ритми порушуються, що з часом може призвести до емоційного виснаження. Наступне, про що ми поговоримо, це наслідки порушення біоритмів для здоров'я журналіста. Коли біологічні ритми часто збиваються, це поступово починає позначатися на здоров'ї. Насамперед страждає сон. Журналісти часто сплять лише по декілька годин, особливо під час дедлайнів. А нестача сну одразу впливає на пам'ять, увагу і здатність швидко мислити. Крім того, постійне напруження і стрес призводять до емоційного виснаження. Це може стати причиною професійного вигорання, тривожності або навіть депресії. Не менш серйозні фізичні наслідки порушення роботи серця. Можуть виникати проблеми з тиском, травленням або ж знижуватися імунітет. Фактично, організм журналіста працює на межі можливостей, і щоб залишатися енергійним і здоровим, йому просто необхідно мати час на повноцінний відпочинок і відновлення.
Давайте розглянемо, як журналіст може підтримувати свої біоритми. Попри інтенсивний графік, журналіст може зберегти баланс і допомогти організму адаптуватися. Для цього важливо намагатися лягати спати в один і той самий час, навіть після нічних змін. Корисно робити короткі перерви під час роботи за комп'ютером, частіше бувати на денному світлі, оскільки саме воно допомагає стабілізувати циркадні ритми. Варто звернути увагу на харчування, їсти не лише на ходу чи кавою, а повноцінно. Навіть п'ятнадцять хвилин фізичної активності або прогулянка на свіжому повітрі здатні відновити енергію і концентрацію. Давайте розглянемо приклад збою біоритму журналіста. Уявімо ситуацію. Журналіст готує терміновий нічний сюжет і закінчує роботу близько четвертої години ранку.
Уже о дев'ятій у нього ефір або планерка. Через недосипання мозок не встигає відновитися, реакція сповільнюється, а увага розсіюється. Відбувається збій біоритмів. Організм не розуміє, коли потрібно спати, а коли працювати. Якщо такі режими повторюються, часто зникають ефективність роботи, а також підвищується ризик емоційного виснаження. Жаворонки, сови та голуби в журналістиці. Усі люди мають власний тип біологічного ритму. Жаворонки – це ті, хто активний зранку. Вони легко прокидаються, найпродуктивніші до обіду і швидше відновлюються після робочого дня. Сови, навпаки, працюють ефективніше у вечірній та нічний час, коли більшість уже спить. Вони часто обирають журналістські спеціалізації, пов'язані з нічними ефірами, прямими включеннями або аналітикою. Голуби – це проміжний тип, який може пристосовуватися до будь-якого графіка, тому такі люди найкраще витримують роботу з дедлайнами та змінними змінами. Журналісти будь-якого типу можуть бути успішними, якщо правильно організують свій день і поважатимуть власний біологічний ритм.
А зараз ми розповімо про декілька порад для збереження здорових біоритмів у журналістиці.
Журналісти мають навчитися працювати в гармонії зі своїм біологічним годинником. Важливо планувати день так, щоб знаходити час для сну та відпочинку. Якщо нічні зміни неминучі, варто обмежити їх кількість і дати собі час на відновлення. Корисно створювати спокійні умови для сну, без яскравого світла, з відключеним телефоном. Також допомагають практики релаксації, музика, прогулянки, спорт або спілкування з близькими. Турбота про власне тіло та ритм життя – це частина професійної відповідальності журналіста.
І пам'ятайте, журналіст може працювати цілодобово, але його тіло – ні. Поважайте свій біоритм, щоб залишатися голосом суспільства, а не жертвою дедлайнів.
Біологічні ритми – це природний внутрішній годинник організму, який регулює сон, активність, концентрацію та енергетичний баланс протягом доби. У журналістів ці ритми часто піддаються значним викликам через ненормований графік, нічні зміни, часті відрядження та постійні дедлайни. Такі фактори можуть призводити до порушень сну, хронічного стресу, втоми та зниження продуктивності, що безпосередньо впливає на здоров'я та творчий потенціал. Розуміння власних циркадних ритмів і планування робочого процесу з урахуванням пікових періодів активності дозволяє журналістам краще справлятися з навантаженням.
Підтримувати концентрацію та ясність мислення, а також уникати професійного вигорання. Дбайливе ставлення до режиму сну, короткі відновлювальні перерви, правильне харчування та усвідомлене управління стресом допомагають зберегти здоров'я, енергію навіть у динамічних умовах професії. Таким чином, журналіст, який вміє балансувати між вимогами роботи та власними біоритмами, здатен залишатися креативним, продуктивним і натхненним, створюючи якісний контент і підтримуючи гармонію між професійним життям і здоров'ям.
Отже, біологічні ритми – це не дрібниця, а складна система, яка керує нашим тілом і психікою. Коли ми працюємо проти неї, ми виснажуємо себе швидше, ніж здається.
Журналістика – це професія, яка вимагає швидкої реакції, але саме тому важливо пам'ятати про свій внутрішній годинник. Бо, як казав фізик Річард Фейнман, щоб пізнавати світ, потрібно, щоб інструмент вимірювання, тобто наш організм, працював точно.
Дбайте про свої біоритми, і тоді жоден дедлайн не зіб'є вас з ритму життя.
Дякуємо за перегляд! Над відеопроєктом працювали студентки першого курсу Литюк Юлія та Новачук Дарина.
Дякуємо за увагу!